Хочу затронути таку важливу тему. Коли я купляла для Івана перший посуд для прикорму ось цей, то продавчиня, вона не порекомендувала мені ось таку щіточку. Я, як мама, зрозуміла, що просто так мити цього буде недостатньо, і я шукала щіточку сама окремо. А можливо, вона й була в тому інстаграмі, зараз я так думаю. Чомусь мені не запропонували, а я й не додумалась спитати на той момент, бо в мене не було того досвіду, як зараз. Так от, цей інстаграм-магазин, вони підібрали для мене найкраще, саме те, що мені потрібно. І ще додали в замовлення отаку щіточку, яка насправді дуже важлива. І я хочу затронути вам тему, як правильно доглядати за посудом дитини.
А ви знали, що мити посуд кипяченою водою недостатньо? Я використовую екозасіб, а також ось таку щіточку, тому що вона потрапляє у найнедоступніші місця. Якщо цього не робити, то залишки напоїв, які залишаються на посуді, будуть псуватися і потім в такому поганому вигляді потрапляти у шлунок дитини, що дуже недобре. Тому, якщо ви хочете придбати ось таку щіточку або ось такий милий посуд, то я вам в дописі залишаю інстаграм-магазинчик, де все це можна придбати.